Олександр, а чого ви не злякались? То...
Ти мої очі бачила? Воно так просто.
Так я думала, ти мені в очі даш. Ще щось. А чого? Ну, ти реально не злякався? Чого?
Не знаю, не зрозумів спочатку.
Ага. В сенсі, якби передо мною таке було, я б або в очі дала, або, знаєш, ну, ну кричала б. Та ти що? Він навіть не злякався. А тепер він розповідає, що він би злякався, якби я закричала.
Звичайно.
Тому наступного разу я буду з фінгалом і закричу, звісно ж.
Я думав, що... Я подумав би, щоб, що ця людина тебе вже з'їла. І тепер мене буде їсти.
Чути, як пташки співають. Я просто в шоці. Обіцяли сьогодні прохолодно, але на вулиці реально тепло. Пташки співають. М-м-м. Кайф. І Санька на мене чекає вже.
Доброго ранку. Вона гірше, ніж дід. Поїхали аналізи здавати, баб.
Попрацюйте кулаком. Затискайте міцно.
Нема?
Нема крові?
Ні, вена є чи нема?
Є.
Я воду пила.
Глибокий вдих. Видихайте.
Поділись.
Після, після аналізів приїхали їсти.
А.
Тут Тьомік. Тьомік мамі допомагав знов.
Поділись бутербродом.
Готували бутики.
Дай мені бутерброд.
На тобі. Не, не.
Ні, це не даси. Угу.
По полянці війна тобі.
По полянці.
Помаранчевий.
По, по, по полянці.
М-м-м.
Так, осенька картопля. І також буде бутики.
Смакота.
У мене, коротше, новина. Ми кудись їдемо, бачите, збираємо валізи. Саня не каже, куди ми їдемо. І їдемо святкувати День народження. Він не каже, що це буде, як це буде, які образи мені підбирати.
І всі, будь ласка, мовчіть, хто буде там.
А хтось вже знає. <laughs> Тому дві валізи повні, я буду просто нагрібати все підряд. І от зараз, що на мені, можливо, також буду брати. Давайте якраз зроблю вам огляд на ось цей гарний класний костюм. Це новиночка, яку нам відшили. Знаєте, що кольори є різні, є ще в білому, в сірому, всі гарні кольори. І класно, дівчатка, штани е, довгі, і ви можете, якщо ви висока, гарна дівчина, то вам взагалі буде ідеально. Мені потрібно буде трошки їх е, підрубати. До набору входить жилет. Дуже гарно виглядає, бачите, він такий по талії, прям вау. І штани. Штани високі, також, якщо що, все можна носити окремо, і є кишені. І ще хочу вам показати, яку новиночку собі обрала. Як я вам і казала, новинок отримали дуже багато. Подивіться на цей класний комплект, також можна, якщо що, носити все окремо. Кофта і спідниця. А тканина яка крутезна, дівчат, якраз на весну. От як, в принципі, можна і зараз, а як тільки стане це трошки тепліше, то буде просто вау. Під кросівочки також буде ідеально. Я просто підібрала так, і бачите, чорна сумка, сапоги. Але знайте, що під кросівки буде ідеально. Дівчатка в мене навіть записували огляди спеціально під кросівочки. Це також гарний шоколадний колір, але цих комплектів, комплектів є різні кольори. Ну і сорочка, футболка, також з блондинки, так само і джинси. Ви переходьте, там новинок отримали просто неймовірну кількість. До речі, ці сорочки, бачите, вони з ось такими розрізами і є різні кольори. Футболки також є різні. Аксесуари, я вам вже казала, де вони знаходяться. Знаходяться вони на Кокетка Біжутерія. Ну і крабік мій гарненький. Також знаходиться там. Переходите і це все видивляєтесь, щоб бути гарною весною. Як виявилось, навіть Міха знає, куди я їду і який подарунок.
Вони їдуть в Домаху е, кізяк збирати.
Хочеш, я тобі гроші дам?
Давай.
Я дам, я дам п'ять тисяч.
Давай.
А ти розповіш?
Да.
Розповіш.
Да.
Розповіси?
Да. Я вже сказав, поїдете в Довбаху збирати кізяк. Вона мені гроші предлагає. Вона мені гроші предлагає, чуєш? П'ять тисяч запропонувала.
П'ять?
П'ять.
Угу.
Ну, можеш взяти.
Не буду я брати. Ти мені потім п'ять даш сам.
двадцять третього розповіси. Або двадцять другого ввечері.
Ні.
Саша. Так.
На. Привіз мене на ОККО. Де твій смайлик?
З днем народження.
Ага. <laughs> Я не розумію, в чому проблема.
Ось і сюрприз.
Каже, що когось потрібно ще забрати, або хтось нас повезе. Ми заїхали на заправку, він спочатку казав, що потрібно заправити автівку. А потім таке, може не витрачати гроші, може потім. Тому я не розумію, на чому, чому ми будемо їхати, чи це буде тут, чи це буде не тут. Ще він там взяв пиво. М, щодо...
Чотири, чотири баночки.
Чотири банки взяв пива. Він знає, що я вип'ю одну. Хто буде пити ще? Коротше, Шерлок, який сидить в мене, він в шоці.
Ось ще буде три, три пити.
До речі, щодо, щодо таксі. Зараз вам таку новину розповім. Я знайшла таксі, яке працює в комендантську годину. Щоб ви розуміли, все офіційно, працюють з документами, якісний сервіс, багато автівок. Ну просто пісня, дівчатка, я знаю, що для багатьох це така проблема, що в комендантську годину ніхто нікуди не може доїхати. З ними можливо все. І дивіться, я зараз вам даю контакт, ви одразу його зберігайте. Наприклад, може бути така ситуація, хто приїжджає на залізничий вокзал вночі. Ну, таке ж буває, що потяг приїжджає, так, у комендантську годину, і вам потрібно буде добратися до будинку. То вони працюють. Далі, наприклад, щось з тваринкою, не дай Бог, вночі, з дитиною, вони відвезуть вас у комендантську годину. Далі, наприклад, ви купили одну пляшку, а вам потрібна ще друга пляшка, бо ви класно гуляєте вдома. Вони і це можуть зробити. Ні, ну і працюють вони за найбюджетнішими цінами, щоб ви за це не хвилювались, ви одразу їх зберігайте. Можливо, вам так цигарки, стійки потрібні, да, вночі, вони це можуть доставити. Далі ліки з аптеки, їжу, можливо, ви хочете там з ресторану, вони і це можуть зробити. Коротше, рекомендую одразу зберігайте їх, тому що ну, цей контакт в наших умовах, на жаль, да, ну, які є, їхній контакт зараз на вагу золота. Я, коротше, взагалі не розумію, що відбувається, бо він привіз мене в магазин. <laughs> Що буде далі, я також не знаю, не розумію. Але мені цікаво. Ну, але я дуже хвилююсь. Дякую вам. Будь ласка.
Ага, він ще й за дубайським шоколадом мені побіг. Ну, щось намічається, я реально не розумію, чи довго нам їхати, чи недовго. Володимирович, довго нам їхати, чи недовго?
А. Що, що довго?
Довго їхати чи ні?
Поки весь шоколад з'їси, якраз доїдемо.
Купив чотири шоколадки дубайські, далі сказав ще сімок, піва. Що, що відбувається?
От тобі і все. Весь день народження.
Вся днюха, да? Ситуація. Автівку ми залишаємо, наші валізи. Що відбувається? Чому ми автівку залишаємо? У вас є здогадки, бо в мене зовсім нема.
Ні, ну я ж теж пивка хочу. От ти. Що, якщо твій день народження.
Ти в... Ну, ми кудись в поход, я не розумію.
Да, отут є.
Пивко взяв.
Тут є этот, набережна. На. Як там, Победа, подожди. На перемогу.
Перемога тоді.
На перемогу.
Коротше, я хочу зняти над нашим татом пранк. Міха каже, що він не поведеться. Давай ми споримо з тобою. Злякає я.
Ставлю п'ять гривень.
<laughs> Коротше, ми споримо на бажання. Давай так. Якщо татусь злякається, то ти мені бажання. Якщо не злякається, то я тобі. Давай. Да? Давай. Ну, коротше, цікаво, завтра зранку запишемо і покажемо вам.
Ну тільки зараз не викладай.
Ну, звичайно.
Натворив Тьомка справ. Ви бачили? Фломастером. Але не біда. Я вже, до речі, трошки попробував. Меланінові губки врятують від усього. Трошечки мочимо. І... І поїхали. Щоб ви розуміли. От так от. Тьома, давай стирай. Давай, тато вижме. Бери, витирай оце, що ти намалював. Давай, бери губка і витирай.
Губка, губка, губка.
Губка. Ти шкодіна. Хто шкодина? Досить мочити. Витирай, давай усе.
Мочити. А надо, а надо мочити.
Витирай.
А надо мочити.
Треба не малювати.
Ось так виглядають ці меланінові губки. Це рятівник. Ви ж бачили тоді Міха лазив на другий поверх, стіну замазав на будинку. Ну, майже врятували, залишилось трошечки точечок. Зараз ще підсохне, ще спробую врятувати.
То вирішувати.
Витирай, давай, давай, витирай. Зірочка моя, що треба зробити?
А надо мотити.
Мочи.
Мотити.
Перекинь там водичку ще, будь ласка. Вижимай. І три тепер. Тьом. Давай, три диван.
А надо мотити.
Та ти все намочив, давай витирай. Угу.
Хотіла вам показати, як Міха, молодець, слідкує за своїм взуттям. Це, до речі, він наносить дезодорант, щоб не було ні... Дай я покажу, як виглядає, щоб не було ніякого непотрібного запаху. Оце він так наносить з вечора на ранок вже все. Ні запаху, нічого немає. І реально набагато краще носиться. А також він постійно обробляє своє взуття, особливо ось тут, от, де вже подошва не біла, то він обробляє цією спеціальною пастою. Знаєте, що вона є і в чорному кольорі, але в білому це просто топ, тому що ви бачите, да, тому що реально дуже класно допомагає.
Подивіться, які вони білі.
Давай ми покажемо. Ось так, дивіться, бачите, тут темна плямка. Берете і ось так наносите. Все, плямки цієї вже нема. І ось так наносити потрібно по всій подошві. Хоп, так трошки придавили і поїхали, поїхали. Щоб взуття завжди було біленьке. Можна і тут обробити. Хоп. Коротше, у мене два варіанти. Або він везе мене в Париж.
Ти там вже була.
Бо я колись сказала, що я б не проти була поїхати вдвох в Париж, там фотосесію організувати. Або я йому колись розповідала, що я хочу в українському стилі зібрати людей, яких люблю, і щоб там також була якась співачка наша. Він знає, кого я люблю.
Я можу один варіант зразу викреслити. Хочеш?
Париж?
Париж. От одразу викреслюю.
Париж ні.
Ти вже там була. Чого там по два рази бути?
Я просто не розумію. Каже, ми приїдемо о третій або о четвертій ранку. Це
Ну я автівкою їздив куди дванадцять годин, куди я доїжджав?
не знаю. Що, в Карпати? А в чому прикол?
Стоп. Далі думайте, як хочете. <laughs>
Ви знаєте, а можливо так і буде. Багато хто, не багато, але є хейт, типу пишуть, ну ви ж все одно знаєте. Ну, який сенс мені трендіти? Я кажу, що я не знаю, куди ми їдемо, значить не знаю. Я можу вам щось не договарювати, не розповідати, замовчати, але ну я ж не той блогер, який там буде трендіти, якщо знає, не знає, а він знає, і так далі і тому подібне. Ні. Не моя тема. Я, що я? Попиваю пивко, сімки в мене тут, серіальчик. Ну, покатає, привезе і добре. Аби, знаєте, не було тут трьох дітей, які кричать. Тому нормально. Так? <laughs> Задоволений?